З вами Family Life Insurance, культура страхування. Отже, основні зміни, які відбудуться у 2025 році, коли вступить новий закон про автоцивілку. Рекомендую підписатися на всі соцмережі, де ви нас побачите. Перше, це вільне ціноутворення. Тобто кожна страхова компанія самостійно буде визначати внесок, який ви повинні зробити, щоб укласти договір автострахування. Буде історія ДТП, і для кожного буде все по індивідуально, іншими словами. Тобто, наприклад, в будь-яку страхову компанію ви звернетеся, і буде індивідуально. Але хочеться наголосити про те, що в законі постійні посилання на єдину централізовану базу Моторотранспортного страхового бюро України. І, скоріш всього, страхові компанії будуть при заключенні договору посилатися на ту базу і формувати для вас ціну. Тобто, це означає, що якщо у вас сталося ДТП в одній страховій компанії, ви підете в іншу страхову компанію, щоб було дешевше, такого вже не буде. Скоріш всього, що ціна буде формуватися по історії вашого ДТП, якщо ви є винні там в події. Так, скасування франшизи. Франшизи не буде. Отже, перша франшиза, точніше, франшиза, яка є зараз на ринку, це ту суму, яку компанія не відшкодовує, якщо потрібно вам відшкодовувати, так, це в будь-якому виді страхування. В виді страхування автоцивілка, це зараз там вона до 3200 гривень вона може бути. В майбутньому законі її немає. Це великий плюс. Не треба буде з винуватцем розбиратися, так як зараз брати цю франшизу. Це прекрасно. Поетапне підвищення страхових сум. В законі розписано, що взагалі ці страхові суми дійдуть до 1,3 мільйона євро, але це коли Україна вступить в Євросоюз. Зараз, з 1 січня, відбудеться просто 250 тисяч на страхування майна, точніше, якщо ви пошкодите майно третіх осіб, до 250 тисяч страхова сума буде, було 160, і життя і здоров'я збільшиться до 500 тисяч гривень. В майбутньому, там, якщо я не помиляюся, з 1 січня 2026 року вони там збільшаться в два рази, там буде 500 тисяч гривень за майно третіх осіб і мільйон гривень за життя і здоров'я потерпілих. Так, Європротокол. Європротокол мається на увазі контакт двох автомобілів, лише двох автомобілів. Нагадаю, європротокол можна укладати лише тоді, якщо обидві сторони мають поліси, обоє згідні щодо ситуації, ніхто не травмований, всі тверезі, і тільки два автомобіля є контакт. Тоді люди можуть не викликати поліцію і зафіксувати або паперовий європротокол, або електронний європротокол. Дуже, дуже класна річ. В Гуглі просто прописуєте електронний європротокол, і перше ж посилання, що виходить, ви просто зайдете, це на сайт моторного бюро, моторотранспортного страхового бюро, яке розробило спеціально, щоб полегшити автовласникам фіксувати ДТП.
Обмежень якби не буде, так як зараз 80 тисяч гривень, але там написано, що Національний банк України може ввести ці обмеження. Ну, поки про них не говорять. Наступне — це пряме врегулювання збитків. Ну, я б рахував би, що це найкраще нововведення, яке може бути, адже тепер ви будете усвідомлено вибирати свою страхову компанію, тому що якщо станеться страхова подія, ви будете, ну, іншими словами, ви завжди будете звертатися в свою страхову компанію, тобто не в компанію винуватця ДТП, ви не будете, тобто як зараз, так? Тобто ви звернулися в компанію винуватця, ця компанія довго оглядає, не так оцінює, ну, по-різному, різне буває. Амортизації, от я це записую в листопаді 2024 року. Якщо ви це будете дивитися в 2025-му, то такого вже не буде. Ви будете звертатися в свою страхову компанію. Точніше, там написано так, що ви самі обираєте, куди ви хочете, або в свою компанію, або в компанію винуватця ДТП. До речі, ну, за думками багатьох страхових компаній, задавайте питання своїм консультантам, це так ринок почиститься, адже залишаться ті реально страхові компанії, які гарно дають фінансові послуги. Тому демпінга як такого вже сильно не буде. Так, наступне нововведення, яке, ну, можна так сказати, також реально покращить взаємовідносини між клієнтом і страховою компанією, це виплата за відшкодування. Отже, кожна страхова компанія повинна надати при написанні заяви особі 3 СТО в межах 150 кілометрів. І фактично кожна страхова компанія буде і тут конкурувати розгалуженою своєю сіткою заключених договорів з СТО. Так? Тобто, тому що ж діє по всій Україні. Якщо станеться подія десь там поза вашого переважного проживання в іншій області, то щоб вам не їхати в Рівне, допустимо, там в Луцьк, в Вінницю, компанія в межах того регіону, де станеться, якщо автомобіль там не може рухатися, вона знайде СТО, яке буде відновлювати вам автомобіль. Так, це щодо СТО. І СТО найде, і інша основна зміна, яка фактично зніме дуже багато питань, це відшкодування, як будуть відшкодовувати. По цьому новому законодавству страхові компанії не будуть нараховувати амортизацію. Точніше, в законі це прописано так: для автомобілів, яким до 5 років, які мають гарантійні зобов'язання, страхові компанії будуть шукати авторизовану дилерську мережу тої марки. Тобто СТО офіційних дилерів. Якщо це автомобіль більше 5 років, то в законі написано, що це будуть аналоги деталей нових. Так? Тобто ніхто не буде нараховувати амортизацію, будуть платити все як за нове. Також основна зміна — це те, що, ну, так як і була зміна по старому закону, якщо людина відмовляється від тих СТО, які їм надала страхова компанія, страхова компанія самостійно зробить експертизу і відшкодує вам на карту вашу. Але пам'ятайте про ПДВ, адже СТО є платниками ПДВ, і, скоріш всього, що страхові компанії будуть мінусувати 20% ПДВ. Так. Будуть запроваджені тільки наступна зміна на електронні поліси, тобто не буде паперових полісів. Ну, досвід і рекомендація всім така: електронні електронним, але все друкуйте і кладіть в автомобіль. Адже страхові поліси діють на будь-яку особу, хто б не сідав, поліс діє. І при настанні страхового випадку ви повинні мати при собі цей страховий поліс. Не, ну, практика показує, що якщо його немає автомобіля, то і, ну, по-різному буває, люди не можуть знайти той електронний поліс. Інший власник, інший водій, не там зберегли, поміняли телефон, ну, немає інтернету, форс-мажор. Краще друкуйте. Краще друкуйте, хай цей папірчик лежить в автомобілі. Це порада на 300%. Так, вільне ціноутворення, франшизу, збільшення сум. Отже, це такі основні зміни. Коротенько, от вийшло там на 8 хвилин, майже на 9. Краще прослухайте їх, уважно ще раз переслухайте, заходьте на сайти страхових компаній. І що хочеться ще найголовніше сказати, що прозорість відбулася настільки, тому що вступив в дію новий закон про страхування, який зобов'язав кожну страхову компанію усі правила, умови розміщувати на сайті страхової компанії. Воно і раніше так було, там правила, але зараз настільки все відкрито і прозоро, що споживач, ну, реально отримує фінансові послуги, де він наперед усе бачить, як відбувається сам процес відшкодування, заключення договору, хто відповідає за це, як буде діяти страхова компанія в тому чи іншому випадку. Тому це дуже і дуже ну, гарно. Це фактично, ну, цей закон створений, точніше, був прийнятий на основі того, що Закони, які існують в Європейському Союзі, вони фактично імплементовані, тобто, іншими словами, в наше життя створені, щоб було точно так само, як в Європі. Як кажуть колеги, тут ці всі зміни, це все те, що хотіли споживачі протягом того старого закону, який діє, який он закінчиться свою дію в грудні 2024 року. Тобто це мало виплачують, амортизація, сума виплати, мала страхова сума, європротокол обмеження. Це все передбачено в цьому новому законі. Отже, підписуйтеся, рекомендую на наші соцмережі. Ми будемо прочитати, роз'яснювати ці закони, будемо разом вчитися, адже все настільки змінилося кардинально, що це для нас все нове. І не тільки по автострахуванню, а й по інших видах страхування також. Отже, всім гарного дня і до перемоги!